Північний циклон та застуда тривають.
Боляче ковтати? Смокчи Трахісан.
Час новин у марафоні. Найголовніше з фронту і тилу від журналістів ICTV та СТБ. Я Андрій Ковальський. Доброї ночі. Російські війська запустили ударні безпілотники в бік України. Повітряна тривога через дронову атаку нині триває у східних, північних, південних та центральних областях. За даними моніторингових каналів, наразі у повітряному просторі України до двох десятків ударних безпілотників. Надвечір російські війська обстріляли Херсон. Поранений 67-річний чоловік. У нього вибухова травма, контузія та уламкове поранення ліктя. Від початку доби внаслідок ворожих ударів по правобережжю Херсонщини поранені щонайменше п'ятеро людей. Як повідомляє місцева влада, російські війська розпочали ранок з удару по селах Милове та Степанівка. Потрощені приватні оселі. Вибухову травму, контузію та уламкове поранення отримала 39-річна жінка. Бо коли ворожий снаряд прилетів на її подвір'я, вона саме була вдома.
Дочка постраждала, вон в больницю повезли. Чи осколок, чи со стеклом, ну, нога порізана. Я не знаю, поїхав дивитися. Оце все пошкоджено. І в хаті там повиліталося.
Удень росіяни атакували дроном маршрутку то у Дніпропетровському районі Херсона із мінно-вибуховою травмою та уламковими пораненнями ушпиталений водій автобуса. Вдень росіяни скинули вибухівку з безпілотника і на цивільного чоловіка у Новодмитрівці. У потерпілого вибухова травма, контузія, а також уламкові поранення обличчя та ноги. Такі ж травми у чоловіка, який вдень потрапив під ворожий артилерійський обстріл у Білозерці. Двоє правоохоронців постраждали внаслідок влучання у їхню службову автівку ворожого БПЛА «Молнія». Працівники поліції патрулювали територію Куп'янського району на Харківщині. По обіді на виїзді з міста Куп'янськ у їхню машину росіяни скерували дрон. Чоловіків із контузіями і тілесними ушкодженнями доправили до лікарні, де їм надають медичну допомогу. СБУ і ДБР затримали генералів, відповідальних за невдалу оборону Харківщини під час наступу російських окупантів у 2024 році. Слідчі задокументували злочини трьох посадовців Збройних сил України, які не забезпечили належного захисту Харківщини під час наступу ворога торік у травні. Фігуранти – бригадний генерал, який обіймав посаду командувача оперативно-тактичного угруповання «Харків», генерал-лейтенант, який був командиром 125-ї окремої бригади тероборони Збройних сил України, та полковник, який раніше очолював 415-й батальйон цього з'єднання. Як встановило розслідування, посадовці не підготували оборону прикордонних районів Харківщини і втратили управління боєм під час повторного наступу російських окупантів на обласний центр. Також у ході бою посадовці не використали весь арсенал можливих заходів для відбиття та зупинення наступу агресора. Це призвело до захоплення частини території східного регіону України, де нині тривають запеклі бої.
Наразі вирішується питання про обрання запобіжного заходу. Фігурантам загрожує до 10 років позбавлення волі. Одна людина загинула, ще двоє поранені на Донеччині внаслідок російських обстрілів. Лише у Краматорському районі Лиманської громади за минулу добу окупанти пошкодили майже 20 будинків, газогін і теплотрасу. Тиші там не буває, кажуть місцеві, але попри небезпеку виїжджати не поспішають. Про будні жителів Лиманської громади під регулярними обстрілами дивіться далі у матеріалі.
Замість будинку суцільна руїна. Це вже друге помешкання цієї родини з Донеччини, яке знищив ворожий снаряд.
І одну, і другу хату розбила. Ми по хатах жили, розбили. Ховалися по погрібі, жили в погрібі. Наче так і заховаєшся. Чуємо, шумить, біжимо в погріб. Пролетіла ракета десь туди. Опять виходимо. Тільки зайшли, каби летять. А каби там по скільки, по 8 штук кидали.
Залишатися літній жінці разом із сином більше ніде. Тому спецекіпаж поліції «Білі Янголи» допоміг виїхати родині з Зарічного у безпечне місце, звідки волонтери допоможуть їм евакуюватися на Полтавщину. Російська армія регулярно обстрілює населені пункти Лиманської громади. Гул від снарядів тут не вщухає, кажуть місцеві. Минулої доби в селищі Ставки внаслідок обстрілу було зруйновано будинок. Люди лише дивом не постраждали.
Від старости населеного пункту Ставки надійшло звернення про негайну евакуацію та госпіталізацію літнього чоловіка.
Що ви, собралися? Де вещи ваші? Тихо.
Старенький пережив інсульт, у нього одна рука паралізована, і рідні вирішили відправити дідуся у більш безпечний регіон до родичів.
Та що ж, прощай, ще може вернетесь.
У населених пунктах Донеччини залишаються багато літніх людей. Вони часто навіть після евакуації повертаються додому, але допомогти їм в скрутну хвилину нікому. Днями поліцейські врятували життя хворому 69-річному чоловіку. Його непритомного знайшли сусіди вдома на підлозі.
Дедушка лежить під кроватью і придавлений глаз. Лежить он, не знаю, дихає, храпить, ну, лежить.
Це ж ми його ж вивозили.
Вивозили це в тому году, да.
Правоохоронці передали немічного чоловіка медикам і помчали далі.
Місто Лиман знаходиться під постійними ворожими обстрілами з боку Російської Федерації з різних типів озброєння. Екіпаж Білого Янголу виїжджає на кожен обстріл та надає допомогу постраждалим особам, а також фіксує чергові російські злочини проти мирного населення.
Поліцейські закликають жителів прифронтової Донеччини не гаяти часу і виїжджати, адже росіяни навмисно обстрілюють житлові райони. Олена Ровенчук, програма «Вікна СТБ», Марафон. Єдині новини.
Дональд Трамп удруге став президентом Сполучених Штатів Америки. У своїй промові пообіцяв сприяти розбудові сильної американської армії та протидіяти війнам у світі. Зазвичай церемонія інавгурації американських президентів відбувається на сходах Капітолію. Проте цього разу через негоду захід перевели усередині будівлі у ротонді. Адже за прогнозом синоптиків, сьогодні у Вашингтоні до мінус 11 за Цельсієм. Більше розкаже Олександр Мужичук.
Дональд Трамп став 47-м президентом США. Опівдні за місцевим часом, тобто о 19-й за Києвом, він і віцепрезидент Джей Ді Венс склали присягу, поклавши руку на Біблію. Цього разу Трамп використав одразу дві книги: особисту Біблію, подаровану йому матір'ю у 55-му році, а також історичну Біблію Лінкольна в оксамитовій палітурі, яку 16-й президент США використав під час інаугурації у 1861 році.
Я, Дональд Джон Трамп, урочисто клянуся, що сумлінно виконуватиму обов'язки президента Сполучених Штатів і в повну міру моїх сил підтримуватиму, охоронятиму і захищатиму Конституцію Сполучених Штатів. Допоможи мені Господь.
Наймолодший після Річарда Ніксона віце-президент США 40-річний Джей Ді Венс також скористався своєю Біблією. Він приніс на церемонію сімейну реліквію, яка належала його прабабусі по материнській лінії. Через аномально сильні морози, які охопили східне узбережжя США, вперше за 40 років американський президент свою інаугураційну промову виголосив не на вулиці перед Капітолієм, а всередині будівлі. У 85-му році так востаннє пройшла друга інаугурація Рональда Рейгана. Передвиборче гасло якого «Let's make America Great Again» – «Давайте зробимо Америку знову великою», практично повністю скопіював Трамп.
Починаються золоті часи Америки. Відсьогодні наша країна отримає ту повагу, на яку заслуговує, її поважатимуть в усьому світі. Нам буде заздрити кожна нація, нашим народом більше не будуть нехтувати протягом кожного дня адміністрації Трампа. Я просто поставлю Америку на перше місце. Ми повернемо наш суверенітет, наша безпека буде відновлена. Терези правосуддя будуть збалансовані.
В ротонді Капітолію на інаугурацію Трампа зібралося близько 800 осіб. Серед зарубіжних лідерів прем'єр-міністерка Італії Джорджія Мелоні та президент Аргентини Хав'єр Мілей. Ласкаво прошу додому. Так Трампа привітав біля Білого дому його попередник Джо Байден, інаугурацію якого свого часу Трамп проігнорував. Через 2 тижні після поховання Джиммі Картера всі живі президенти зібралися знову разом. Присутні Барак Обама, Джордж Буш-молодший і Білл Клінтон. Також приїхали віце-президенти Камала Гарріс та Майк Пенс. Останній під час першого строку Трампа визнав програш боса на виборах 2020-го всупереч тиску президента та його прихильників.
Мені 18 років. Я вперше проголосував, щоб Трамп став президентом. Я його підтримую з 2016 року, відтоді, як він оголосив про своє висунення. У нього цілих три перемоги на виборах, і я з нетерпінням чекаю на його другу інавгурацію.
Після промови Трампа заплановано парад на честь інаугурації. Спочатку хотіли, щоб він відбувся від будівлі Капітолію по вулиці Пенсильванія Авеню до Білого дому. Проте через негоду його перенесли до спортивно-розважального комплексу Capital One Arena.
Ми розчаровані тим, що урочистості відбуваються не зовні, а кількість місць усередині обмежена. Ми маємо квитки на захід. Сподіваємося, що потрапимо всередину. Не можу дочекатися. Я думаю, що наступні 4 роки будуть дуже яскравими.
Так, на вулиці дуже холодно, але я б із задоволенням побачила Трампа і мала б більше шансів потрапити усередину.
Трамп пообіцяв зробити запаморочливим вже перший день свого повернення на посаду, підписати близько сотні президентських указів, зокрема, одразу оголосити надзвичайний стан на кордоні з Мексикою та запустити найбільшу в історії Америки програму депортації мігрантів. Також Трамп обіцяє запровадити широкомасштабні тарифи на імпортні товари, а ще зняти обмеження на буріння нафти та інших легких вуглеводнів на шельфах та федеральних землях, що теоретично може знизити ціни на енергоносії і негативно позначитися на економіці Росії. Ще до того, як Трамп склав присягу, тобто став президентом, його передчасно кинувся вітати кремлівський тиран. Напередодні CNN повідомила, що Трамп доручив помічникам організувати телефонну розмову з Путіним протягом декількох днів після його вступу на посаду. Джерела телеканалу розповіли, що мета розмови – обговорити особисту зустріч у найближчі місяці, щоб спробувати покласти край війні в Україні.
Ми знову створимо найсильнішу армію, яку будь-коли бачив світ. Ми будемо вимірювати свій успіх не лише битвами, які виграємо, але й війнами, які закінчимо, і, можливо, найголовніше, війнами, у яких ми ніколи не візьмемо участі.
Олександр Мужичук, програма «Вікна СТБ». Єдині новини.
З інавгурацією новообраного президента Дональда Трампа привітав Володимир Зеленський. Український президент назвав вступ Трампа на посаду днем надій на вирішення багатьох проблем, зокрема і глобальних викликів.
Він сильна людина. Я бажаю успіху президенту Трампу, всій Америці. Українці готові працювати разом з американцями, щоб досягти миру, справжнього миру. Це шанс, шанс, яким потрібно скористатись.
У російському Санкт-Петербурзі вщент згорів залізничний локомотив, який використовували для забезпечення логістики російської окупаційної армії, повідомляє Головне управління розвідки Міністерства оборони України. Сталося це 18 січня, проте інформацію оприлюднили лише сьогодні. Локомотив перебував на стоянці у трамвайному депо «Руч'ї» міста Санкт-Петербург. Вогонь знищив усю систему управління локомотива, який перевозив залізницею російську зброю, боєприпаси та військову техніку. Як повідомили у нашій розвідці, відновленню він не підлягає.
Небезпечний тренд з Тіктоку. Лікарі Львівщини б'ють на сполох через нову небезпеку, яка набирає популярності серед підлітків. Упродовж останнього тижня до дитячої лікарні Святого Миколая госпіталізували трьох хлопців із важкими опіками обличчя, спричиненими саморобними вибухівками. Правоохоронці звертаються до батьків із проханням уважно стежити за тим, який контент переглядають їхні діти, і говорити з ними про ризики. Інакше доведеться боротися із наслідками, як от герой нашого наступного сюжету.
Побачив в Тіктоці відео, було дуже цікаво, ну, бо як не можна зривати, ми захотіли з другом. Купили кріт, все зробили і пішли взривати. Друг зірвав, ну, все нормально було. Я бутилку поставив і взірвалося.
Повторити небезпечний експеримент В'ячеслав із другом вирішили, коли побачили, що їхні однолітки таке роблять у відеороликах. Одразу після школи хлопці взялися і собі знімати контент. Але у випадку В'ячеслава усе закінчилось лікарнею. Хлопець пригадує, вибухнуло так, що пекло усе обличчя. Найбільше боявся втратити зір, бо біль був нестерпний.
Почало пекти, і лице трохи почало набухати. Очі всі були в круті, не міг навіть очі відкрити.
Мама В'ячеслава Мар'яна каже, через 20 хвилин після інциденту син прийшов додому. Одразу не зізнався, що сталося. Жінка подумала, що сина побили.
Побачила таке, якби його побили. Поцарапали по асфальті, щоб що щось вибухнуло. Я мовчала, не кричала, нічого, сказала, йдемо промиємо. Личко мене мили, ми мили очка, бо дуже сильно його пекли, не міг відкрити.
Уже в лікарні Мар'яна дізналася, що трапилось насправді. Каже, і подумати не могла, що В'ячеславу після перегляду Тіктоку таке може спасти на думку, адже має довірливі стосунки з сином і стежить, який контент він дивиться. Після цього випадку Мар'яна певна, буде іще більше розмовляти із сином.
Ліпше піти з дитиною, зробити з дитиною той експеримент, показати, що то нереально, що не можна так робити. І щоб він не робив. Бо він буде робити з друзями і буде ліпше десь так убезпечити.
Саме це – говорити та пояснювати дітям, що безпечно, а що ні, рекомендують батькам правоохоронці. Адже наслідки таких експериментів катастрофічні. Це хімічні опіки, шрами по тілу, які подекуди залишаються на все життя.
Спілкування, спілкування і ще раз спілкування. Це потребують не тільки діти, це потребують і батьки для того, щоб бути, знаєте, в тренді, як то кажуть, так, щоб знати, чим діти цікавляться, про що вони думають, чого вони наслідують.
Тим паче, що тренд лише набирає обертів. Лише за тиждень на Львівщині до лікарні зі схожими наслідками потрапили одразу троє хлопців від 10 до 15 років. Серед них і В'ячеслав. Лікарі кажуть, їм пощастило, адже здебільшого у підлітків поверхневі ураження, за винятком повік.
У нас були ураження чоло, щоки, Ніс, декого підборіддя, при тому вони були трошки поверхневіші, проте верхні та нижні повіки у всіх були глибокі опіки. До сих пір вони проходять лікування в офтальмологів, консультовані були отоларингологами, також з ними бесідував психолог. От, ну і надалі це і фізичні терапевти.
Одного із хлопців, ймовірно, оперуватимуть, але лікарі певні, рубці від таких опіків залишаться з ними назавжди. Що ж до В'ячеслава, то хлопець запевняє, більше до таких експериментів вдаватися не буде. Оксана Ясницька, Тарас Оленець, програма «Вікна», СТБ, Єдині новини.